Доброго дня. Добрий день. Ми з вами сьогодні продовжуємо цикл лекцій, які стосуються ціннісних орієнтирів права. Сьогоднішньою нашою темою буде тема «Правова держава як цінність». Ми розглянемо такі питання. Перше – правова держава. Далі ми зупинимося на основних принципах розбудови України правової держави, розглянемо концепцію правової держави, трошки зупинимося на правовому статусі особи, а також правах людини, далі, які надзвичайно важливими і становить кожне з прав є безпосередньо цінністю загалом. І п'яте завершальне право, п'яте завершальне питання, яке ми розглянемо, соціальна правова держава. Отже, починаємо з першого питання і з'ясуємо з вами, що є собою правова держава. Правова держава – це форма організації державної влади, за якої верховенство в усіх сферах життя належить правовому закону. У правовій державі всі і державні органи, і громадяни одинаковою мірою відповідальні перед законом. У ній реалізуються всі права людини. Здійснюється розподіл влади, зокрема на такі гілки, як законодавча, виконавча і судова. Правова держава також уособлює в собі суверенну політику територіальну організацію публічної влади, яка базується на принципах поваги до особи і недоторканості її прав і свобод, верховенства права, дотримання закону. Правова держава є системою організацій, інститутів, які гарантують і охороняють нормальне функціонування громадянського суспільства. Говорячи про правову державу, ми також можемо сказати, що правова держава є формою організації та діяльності державної влади, які властиві демократичний режим конституційного управління та законності, верховенство права, а поділ державної влади та взаємний контроль владних гілок, взаємна відповідальність держави і особи, визнання гарантування та забезпечення основних прав людини і громадянина. Говорячи про правову державу як таку, ми можемо сказати, що до основних ознак, за якими можна вважати державу правовою, було б належать такі ознаки, як перше, закріплення у Конституції та інших законах основних прав людини. По-друге, панування у суспільстві та державному житті законів, які виражають волю більшості або всього населення країни. Третє, врегулювання відносин між особою та державою на підставі загальнодержавного принципу. Особі дозволено робити все, що прямо не заборонено законом. Говорячи про правову державу, ми можемо сказати, що принципи правової держави, як принципи державного ладу, виявляються насамперед у передбачених Конституцією, скажімо, тих чи інших правах. Зокрема, верховенстві права, це 8 стаття, здійснення державної влади на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову, а також Оце шоста стаття. Взаємна відповідальність держави та особи, гарантування прав і свобод людини та громадянина. Говорячи про правову державу, ми маємо зазначити, що ідея правової держави, як стверджує Колочан та Кондратюк, пов'язана з утвердженням суверенітету народу, підпорядкованістю держави суспільству. Отже, говорячи про правову державу, ми можемо зробити таке, скажімо, дати визначення загальне, що правова держава – це система органів та інститутів, які гарантують і охороняють нормальне функціонування громадянського суспільства. Це держава, у якій панує закон, основою якого в однаковому положенні перебувають влади всіх рівнів, партій та громадських організацій, посадові особи і окремі громадяни. Також зазначимо, що правова держава, за твердженням вчених, характеризується якостями, притаманними власне закону, тобто справедливістю, гуманністю. Вона має закріплювати невід'ємні природні права кожної людини, непорушність прав людини, її честь, інтереси, охорону і гарантування цих прав людини. І це буде одним із найголовніших принципів правової держави. Поняття принципу правової держави значно ширше за його нормативний законодавчий вираз, наголошують деякі українці науковці. І слід виокремити три компоненти, що виходять зі змісту понять принципу. Перше – це наявність певних уявлень щодо сфери правосвідомості. По-друге, закріплення відповідних положень у чинному законодавстві. Третє – реалізація принципів правової держави у конкретній сфері суспільних відносин. З огляду на це ми можемо сказати, що процес формування правової держави характеризується суспільною ознакою, зокрема рухом людства до свободи, усвідомлення намагання обмежити державу, змусити її поважати закони та захищати честь і гідність кожної людини як найвищу цінність. Як бачимо, ця концепція, зокрема, містить таку схему. Принцип правової держави зароджується як певна ідея на теорії конституціоналізму, закріплюється в системі конституційно-правових норм і через них перетворюється в суспільні відносини. Або навпаки, суспільні відносини концентрують та закріплюють в нормах права, на підставі яких формуються певні принципи саме правової держави. Зазначимо, що основними принципами розбудови правової держави в Україні є наступні принципи. Перше – верховенство права. Друге – розподіл влади. Третє – проблема оптимізації виконавчої влади. Четверте – забезпечення законності в державі. І п'яте – реформування судової влади. Розподіл влади – це один із найважливіших таких моментів, да, Це одна з головних засад правової держави, що ґрунтується на системі стимулювань і противаг, які б не обмежили будь-яку реанімацію диктатури та тоталітаризму. Закони мають бути справедливими і зрозумілими, відображати волю людини і захищати її честь, гідність, свободу. Таким чином, законність і свобода стають неможливими один без одного. Право виступає мірилом свободи, змістом його полягає у тому, що узгодити свободу окремої людини з свободами інших членів суспільства, дотримуючись принципів рівності. В основу принципу правової держави покладені суспільні інститути та потреби, які формують та змінюють незалежно від волі законодавців. Зокрема, основна роль у виявленні таких потреб лежить в юридичній практиці, яка за своєю природою покликана оперативно реагувати на зміни, що відбуваються у сфері права. Принципи правової держави наступні – це основні ідеї, на яких базується функціонування правової держави, вихідні положення організації та функціонування такої держави, що відображають загальнолюдські цінності, закріплені в міжнародних нормах та актах, і знайшли своє закріплення у формі конституційних норм. З цими принципами, які важливі для України, ми вже ознайомилися кілька хвилин тому. Виходячи з вище сказаного, ми можемо сказати, що в правовій державі право дійсно відіграє надзвичайно велику роль. Право слугує засобом забезпечення свободи, істотним механізмом обмеження неузгоджених із суспільними потребами уявлень людей про добро і справедливість. Рівень свободи та обсяг владних повноважень свого закріплення у формі конституційних норм. Тому ми можемо сказати, що принципи забезпечення захисту прав і свобод людини означають здійснення процесуальної діяльності в такому порядку, як форма і режим, за яких права і свободи людини гарантовані законом, є непорушними і не можуть тлумачитися звужено, да, тобто обмежуватися. Ведучи мову про правову державу, маємо сказати, що правова держава завжди визначає принцип верховенства права. Українська держава повинна синтезувати досвід творення держави і права всіх минулих поколінь протягом тисячоліть. Власне, держава і право є не лише головною метою, а й найвищою цінністю. При цьому держава є механізмом, що покликаний реалізувати право. Сучасна Україна як правова держава формується на правильних теоретичних і правових засадах, зокрема на функціонування держави загалом і окремих її органів, що врегульовується, коли їхня діяльність врегульовується правом. По-друге, ми маємо сказати, що головними її цілями є захист прав особи. І по-третє, вона має втілювати принцип демократизму. Закон має панувати над усім. Ось одне з таких головних завдань, да, чи постулатів правової держави. У XVIII столітті ідея правової держави виступає серцевиною гарантії прав і свобод громадян. Ведучи мову про концепцію правової держави, зазначимо, що вона виражає недопустимість звуження існуючих прав і свобод людини під час прийняття нових законів. Це одна основа розбудови правової держави. Для правової держави характерною є кардинальна зміна відносин між нею та особою, а також рештою громадян. Зміст цього принципу охоплює такі складові: непорушність прав і свобод людини, широка система їх гарантій, соціально-правове захищеність особи, усіх її цінностей, а також реальність судового захисту прав та інтересів людини. Держава, яка здатна максимально реалізувати завдання захисту прав людини і зробити це своєю основною функцією, може називатися правовою. Слід сказати, що побудова правової держави України триває. Серед основних її завдань у цій сфері є наступне. Перше – створення системи і механізмів та процедур, що гарантують об'єктивні права на основі об'єктивного, заснованого на праві порядку державної діяльності. По-друге, створення такого механізму взаємодії держави і влади, за якого людина є рівноправним партнером держави. По-третє, встановлення відповідальності посадових осіб за неефективне гарантування прав людини. По-четверте, підвищення ролі держави як засобу забезпечення загальносоціальних функцій у суспільстві. І нарешті п'яте – це підвищення ролі судових органів. Зазначимо, що концепція правової держави, власне принципи верховенства права, спираються також на розмежування права і закону. А з огляду на це, слід сказати, що держава має гарантувати відповідний рівень забезпечення прав людини і громадянина. Одним із найважливіших завдань правової держави є розвиток і вдосконалення законодавства, формування, по суті, нової правової системи. В умовах демократії набуває необхідного розвитку центральний елемент правової системи, тобто право. Правова система характеризується тим, що позитивне право перестає бути другорядною складовою державної влади, утверджується верховенство права, а також правова держава. З огляду на це право пов'язує, а також обмежує державну владу. Далі більше набуває підстав у природному праві, невід'ємних правах і свободах людини, набуває удосконаленого, відпрацьованого у законах та інших нормативно-правових актах змісту. І до того ж право стає неподільним, єдиним, залежним і сильним, скажімо, такою сильним інструментом правосуддя. Право існує завдяки своєму змісту. Закон буде правовим, якщо законодавець, тобто представницький орган народу, адекватно відобразив волю цього ж таки народу, що його обрав. Зазначимо, що у правовій державі має панувати право, а не інтереси особи, у руках яких перебуває влада, що є виразом утвердження принципу верховенства права. В умовах розбудови громадянського суспільства та правової держави програмно визначеним для усього подальшого суспільного розвитку є утвердження цінності категорії прав людини. На них має спиратися позитивне законодавство держави. Нині відбувається формування нової законодавчої бази правового статусу особи, заснованої на міжнародно-правових стандартах. Формування нових пріоритетів взаємодії інтересів особи та держави, змістом яких є визнання особи вищої соціальної цінності, а її інтереси є пріоритетними. Очищення критеріїв правового статусу від ідеологічного та класового детермінізму є надзвичайно важливим. І ще досить таки важливим є перехід від імперативних методів регулювання правового статусу до диспозитивних. Слід відмітити, що правова система України як соціальної правової держави покликана забезпечити наступні такі, скажімо, положення. По-перше, встановлено соціальну політикою стабільність громадянської згоди шляхом проголошення реалізації охорони соціально-правових умов для стимулювання активної праці як основу особистого добробуту. По-друге, підтримання оптимального співвідношення між прибутками працездатної частини суспільства та непрацездатних громадян. По-третє, надання адресної соціальної допомоги. По-четверте, скорочення та обмеження масштабів зубожіння. П'яте – стимулювання безробіття. І нарешті шосте – забезпечення належного життєвого рівня для громадян. Говорячи про правовий статус особи, ми маємо сказати, що це не лише фактичний обсяг прав і свобод, а й ті засади, принципи, на основі яких здійснюється користування цими правами і свободами. Це їх рівень, невід'ємність, природність, а також гарантованість. Це є відповідним підґрунтям реформування держави і побудови її чи розбудови як правової.
Також, говорячи <clears throat> про правову державу, ми не можемо оминути таке питання, як правовий статус особи та права людини. Отже, зазначимо, що права людини – це мінімум загальносоціальних, загальнолюдських та загальнодемократичних вимог до правового та соціального становища кожної особи, реалізація яких повинна і може бути забезпечена в будь-якому суспільстві, незалежно від особливостей його соціально-правової системи. Право держави – це межі влади. Вони визначають ту сферу життєдіяльності людини, в яку влада, тобто держава, не може втручатися, і ті обов'язки, які має держава щодо людини. Сьогодні конституційний принцип верховенства права, як вказівка на пріоритет природного права людини в державі, вже стає тією межею для усіх гілок влади, що буде стимулювати можливі зазіхання на людські цінності. А політико-правові теорії таких вчених, як Джон Лок, Шарль Луї Монтеск'є, Жан-Жак Руссо, відстоювали ідеї народовладдя, демократичні принципи державного устрою і утвердження соціальної цінності правової держави. Стосунки між людиною і владою на сьогоднішній день набувають такого особливого характеру. Да? І з огляду на це ми можемо вести мову про концепцію прав людини, яка ґрунтується на трьох таких основних положеннях. По-перше, кожна влада з цих трьох гілок, законодавча, виконавча і судова, має бути обмеженою. Далі, кожна людина має свій автономний світ, втручатися в який не може жодна сила. І нарешті третє, кожна людина, захищаючи свої права, може висунути претензії до держави. Права людини в будь-якому випадку мають гарантуватися державою, да, якщо це мова йде про правову державу. Людина, як складова суспільства, має усвідомити себе як мету і найвищу соціальну цінність цього суспільства. <clears throat> На сьогоднішній день зростає роль держави і громадянського суспільства щодо забезпечення прав людини, її честі, гідності та інтересів, а також природного суверенітету. З огляду на це, да, ми можемо з вами сказати, що велике значення також має і соціальна держава, яка буде захищати права і інтереси кожної людини. Отже, говорячи про соціальну державу, в першу чергу ми маємо з вами надати визначення, що являє собою соціальна держава. Соціальна держава – це політична організація суспільства, де право пов'язує і підкоряє собі державну владу, де основні права людини та її соціальна безпека складають зміст свободи, засновані на законах, які приймаються чи змінюються законним шляхом. В соціальній правовій держави має забезпечуватись верховенство права в суспільстві як основний принцип правової держави, і він саме верховенство права має забезпечувати інші принципи. Далі, підпорядкування закону своїм державним органам а також посадовим особам і іншим організаціям та громадянам. І ведучи мову про соціальну державу, слід сказати, що ознакою такої держави є вищі форми політичного буття, відповідність закону праву, тобто правового закону і його верховенство, а право при таких умовах є мірою свободи і справедливості, воно набуває відпрацьованого в законі змісту. Правова держава характеризується якістю власне закону, який має бути справедливим, гуманним, закріплювати невід'ємні природні права кожної людини, зокрема такі права, як право на життя, право на свободу, а також на особисту недоторканність. Свобода за таких умов має бути абсолютною, вона допускає обмеження, тобто має певну міру. Ця міра повинна бути рівною для всіх. У правах людини виражаються можливості її дії у різних сферах, зокрема в економічній, політичній, культурній чи особистій сфері. Держава завжди визначає автономію особи щодо себе, захищає, охороняє від свавілля прав людини, права людини, вибачте, які стають ядром усієї правової системи. Закони та інші нормативні акти, які веде держава, завжди узгоджуються з правами людини і підпорядковані принципу їх непорушності. Непорушність прав людини, її честь, гідність, її інтереси, охорона і гарантування цих прав – один з основних принципів правової держави. Отже, ми можемо з вами сказати, що сучасне розуміння права відображає визнання людини найвищою соціальною цінністю, а забезпечення та реалізація невід'ємних прав і свобод людини і громадянина головною метою діяльності державної влади, яка реалізує свої завдання лише в межах Конституції та законів України. З огляду на вище сказане, ми можемо сказати, що соціальна правова держава визнає людину найвищою соціальною цінністю. Вона гарантує її гідність, надає соціальну допомогу інвалідам, що її потребують, з метою забезпечення кожному гідного рівня життя. Саме соціальна держава розподіляє економічні блага відповідно до принципу соціальної справедливості і її призначення передбачає забезпечення громадянського миру та злагоди в суспільстві. Ознаками правової держави, яка до того ж є і соціальною, є наступне. По-перше, забезпечення Конституції іншого закону основних прав людини. Далі до таких ознак належить верховенство права і правових законів над підзаконними нормативними актами, політичною і фізичною силою держави, а також її органів. По-третє, панування у суспільному і державному житті законів, які виражають волю більшості або всього населення країни, втілюючи при цьому основні загальнолюдські цінності та ідеали. Четверте, Це врегулювання відносин між особою та державою на основі загальнодозволених підходів, принципу, що громадянину дозволено робити все, що не заборонено законом, а державі і її чиновникам лише те, що дозволено. П'ятий принцип чи ознака, да, правової держави – це взаємодопомога і взаємовідповідальність особи і держави. І нарешті шосте – це притаманна усім громадянам висока культура права, зокрема її обізнаність у життєво необхідних юридичних нормах, а також уміння і навички використовувати ці правові норми в повсякденному практичному житті. Існує органічна єдність демократичної, соціальної правової держави. І коли відбудеться таке поєднання, ми можемо дійсно говорити про соціальну правову державу. Як правова держава забезпечує організацію соціального і державного життя на принципах права, гарантує правопорядок, сприяє досягненню особистістю самостійності і відповідальності за свої дії, раціональної обґрунтованості юридичних рішень, стабільності правової системи. Як демократична держава вона слугує свободі як вищій цінності і сприяє рівному доступу кожного до власності, до виборів, право, що здійснює політичну владу, забезпечення багатопартійності політичного і культурного життя. Як соціальна правова держава, вона, ну, скажімо, являється найвищим рівнем розвитку, да, чи тої мети, до якої має прагнути будь-яка держава. Отже, правова держава гарантує дотримання прав і свобод людини і громадянина. Я сподіваюся, що дана тема вам була зрозуміла, і ми з вами, ну, як більш детально, да, зупинилися на поняттях і основних таких моментах, які стосуються правової соціальної держави. Якщо у вас є якісь запитання, а я на них відповім, да, можете написати в коментарях до даного відео. На цьому дана лекція буде завершена. Я вам буду дякувати за увагу. До нових зустрічей. До побачення, всього найкращого. Зустрінемося з вами на наступній лекції, яка буде стосуватися ціннісних орієнтирів в праві. Всього найкращого.